Все своє життя худнула, а потім набирала ще більше. Як це без насилля над собою? Боже, як я рада, що я, <laughs> я на це повелася. Ну, насправді я і схудла, собі більше подобатися. За моментальним поривом прийшла на десятиденний, здається, тоді проб, пробний інтенсив, щоб спробувати, що це. І перша аудіопрактика, яку я спробувала, просто винесла мені мозок геть. <laughs> І я така, ага, отак можна. Тобто я настільки кайфанула від нього, що е- і ну, прям відчула, що моє тіло відгукається, моя душа відгукається. Так, і е, дуже рідко, коли я почула історію про те, що тут тебе не будуть пресувати, не, не будуть тебе чуть ли не булити, то це прям був такий важливий момент. Тобто мені захотілося спробувати, а як це без насилля над собою, типу, максимально екологічно, тому що в деяких там робочих речах я вже навчилася про екологічне спілкування, а все, що стосувалося м, такого тіла, да, і там, ну, можливо, і з психологом раніше займалася, тобто якісь такі емоційні речі більш-менш були повирішувані, і певні кордони трошки розставлені.
Мгм. Мгм.
Але е, все, що стосувалося тіла і мого ставлення до себе і до свого тіла, от там було геть токсичне, <laughs> токсичні стосунки.
Тобто можна насправді працювати з психологом, але, відповідно, не мати результату на тілі, тому що це трошечки про інше, правильно?
Я це вже... Так, це, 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 це трошки про інше, да. Тобто там стосунки помінялися до себе, до роботи, до всього, але до тіла. І в мене ще, я пам'ятаю, що в мене було таке сприйняття, що ні, ну, у мене, у мене то точно нема дієтичного мислення. Ну, я ж точно не, не з тих дітей чи, чи не з тих жінок, які постійно на дієті. Це точно не про мене, я не така. Я там, ну, інколи пробую худнути, інколи не виходить. В якийсь момент я взагалі забила і перестала, ну, все, окей, я, типу, такий. А я вже там собі придумала історію, що, типу, є собачки пекінеси, є собачки сенбернари, ну, так вийшло, що я, типу, сенбернар, там, знаєте, умовно. Я така завжди буду, все окей. Я повірила в цей, ну, тобто, мені захотілося спробувати, а як це екологічно і без насилля над собою. І, боже, як я рада, що я, <laughs> я на це повелася. Бо це справді змінило моє ставлення до, до свого тіла.
Які результати можна от виділити, отримані, ем, за час курсу?
О, я точно відчепилась від себе. Це, не, напевно, не... Ні, ну, насправді я і схудла, у мене було мінус дванадцять, але мені після того я просто перестала міряти.
Е, і, і там і по сантиметрах теж гарно пішло. Зараз я стала і соцмережі активніше вести і а, перестала боятися, щоб мене не сфотографували, і стала собі більше подобатися, і посміхатися своєму там обличчю. З'явилося більше енергії, з'явилося більше віри в те, що я зможу, з'явилося більше самоцінності, незважаючи на те, там, скільки у мене кілограмів і скільки у мене ем, там, сантиметрів. Але ну, я точно на пару розмірів стала менше одяг носити. Це зараз такі приємні хлопоти, <laughs> коли треба все, що ти маєш, е, е, на тобі висить. Ну, але це, це приємно.
О, негативні наслідки.
І
Нам треба дописати негативні наслідки після курсу, доведеться оновити гардероб.
та, це точно. Це насправді я вже не вірила, що я колись схудну. Я думала, що мені тридцять... Ну, коли я заходила в програму, що було тридцять сім, зараз тридцять вісім. Я думала, що все, я на все своє життя вже буду в такій вазі. А, а тут я стала молодша, мені захотілося частіше робити макіяж, бути красивою, щось вдягати красиве, якось так, незважаючи на те, скільки зараз на вагах. А ну, вага теж потроху звужується, але ну, без страждань, геть без страждань. І це звучить неправдоподібно, і я розумію, що якби мені хтось так сказав дев'ять місяців тому, я б, напевно, не повірила.
Супер.
<laughs> Мені здається, цей курс дозволив мені вибудувати адекватні стосунки з їжею, яку я їм.
Вдалося вписати, власне, в робочий графік, правильно, в щільний графік, в купу зустрічей, навчань і так далі.
Ну так, я, я і навчалася, і працювала повний день, плюс у мене дитина шкільного молодшого віку. І те, щоб завжди себе змінити, я думаю, сорок хвилин на день максимум. Це не так багато.
Очікування курс виправдав і чи окупив курс затрати на нього, там і фінансові, і часові?
А, мені, мені здається, що я б залишилась винна, <laughs> якщо чесно. Тому моя порада, напевно, що спробувати там перший там дешевий інтенсив чи безкоштовно. Я бачила у вас вже в інстаграмі є якісь штуки. Просто попробувати, як це, і подивитися, як буде відгукатися ваше тіло, чи вам буде окей з цим. Я дуже вдячна, що е, система побудована так, що навіть якщо ти зробиш там сімдесят відсотків, все одно буде результат. Тому я прям супер вдячна.
Клас, дякую, дуже-дуже дякую. О, такі love, love, love.